Вправа 1.17. Складіть вираз зі змінною x, що мав би зміст для будь-яких значень x, крім. Перше завдання x дорівнює 2. Якщо x дорівнює 2, то давайте, наприклад, перенесемо цю двійку ліворуч з протилежним знаком, то можемо записати, що x мінус 2 було двійка, ми забрали, дорівнює 0. Тобто виходить, що у нас ми не можемо зробити так, тобто не можемо ділити на х мінус 2, то який може бути вираз? Ну, тоді ми можемо записати такий вираз. Чисельник може бути будь-який. Наприклад, 4х мінус 3, а в знаменнику х мінус 2. Отже, такий вираз у нас буде мати зміст для будь-яких значень х, окрім х дорівнює 2, бо тоді ми будемо ділити на 0, а на 0 ділити не можна. Переходимо до другого завдання, окрім х дорівнює 1 і х дорівнює мінус 4. Тобто аналогічно 1 перенесемо ліворуч, то запишемо, що х було плюс 1 стане мінус 1 дорівнює 0. Так, це буде перше, а х дорівнює мінус 4, перенесемо мінус 4, то буде х було мінус 4 стане плюс 4 дорівнює 0. Виходить, що ми не можемо зробити так, щоб у нас у знаменнику ділити на 0, то в знаменнику не може бути добуток цих виразів. Ми тоді записуємо, що наш вираз це може бути чисельник, і ще раз може бути будь-який. Наприклад, хай буде 3х плюс х квадрат. Так, ну а знаменник запишемо добуток, це х мінус 1, що множиться на х плюс 4. Тоді цей вираз буде мати зміст для будь-яких значень х, окрім х дорівнює 1 і х дорівнює мінус 4. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, складіть вираз. В першому завданні записуємо у нас 4х ми склали мінус 3 в чисельнику, а в знаменнику х мінус 2. А в другому завданні це 3х плюс х у квадраті, що ділиться на х мінус 1 і на х плюс 4. Є? Ну що ж, ось таке завдання на складання виразу. На цьому вправу завершено.